Привіт, друзі! Пропоную пограти у рухливу гру «Зроби заданий рух». На екрані зображені віконця з рухами, які потрібно буде виконати за моєю вказівкою. Наприклад, якщо я попрошу вас виконати рух з правого нижнього віконця, то треба буде виконати ось цей рух. Якщо з віконця, що по центру, цей рух. Ну, а якщо я попрошу виконати вправу у нижньому лівому віконці, то потрібно буде виконати цей рух. Те ж саме стосується і верхнього лівого та верхнього правого віконець. Будьте уважні, починаємо. Зроби вправу в верхньому правому віконці. Перевір себе. Зроби вправу в верхньому лівому віконці. Чи так ти зробив? Зроби вправу, що у нижньому лівому віконці. В тебе була така вправа? Зроби вправу, що у віконці по центру. Перевір себе. Зроби вправу у нижньому правому віконці. В тебе була така вправа? Пропоную змінити вправи. Зроби вправу в верхньому правому віконці. Чи так ти зробив?
Зроби вправу, що у нижньому лівому віконці. Перевір себе. Зроби вправу в верхньому лівому віконці. В тебе була така вправа? Зроби вправу, що у віконці по центру. Перевір себе. Зроби вправу у нижньому правому віконці. В тебе була така вправа? Молодці! До нових зустрічей!